О! Що? Капець. Insane. Усім привіт! Зараз ви дивитесь на людину, яка читає. Мене звати Настя. І сьогодні з вами очікує ще одна величезна розпаковка. Мені здається, це вже стало окремою рубрикою на моєму каналі – величезні розпаковки. Я не знаю, звідки воно все береться. Давайте починати, бо я не уявляю, скільки часу це займе. Сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая. Я хочу вас з цим привітати, навіть якщо він був там, я не знаю, коли вийде це відео. Напишіть в коментарях, що вам подарували. Ну а мій подарунок на Святого Миколая виглядає ось так. І ми з вами також його розпакуємо в цьому відео. Перше. Прянички, шоколадка, желейки і найважливіша частина цього подарунку – книжки, які дуже-дуже-дуже-дуже давно і дуже сильно хотіла. Парам-пам-пам! Пау! Це Шетермі, усі книжки разом з доповненнями англійською мовою. Я така рада, що вони нарешті в мене є. І що я нарешті зможу прочитати усю цю серію, тому що майже рік тому я читала першу книгу, і вона мені дуже сильно сподобалася, але я ніяк не могла продовжити читання, а тут у мене є всі книжки. І мені здається, що коли я почну їх читати, то мене вже буде не відтягнути. Бо мені навіть перша частина дуже-дуже сильно сподобалася. І також я хочу одразу показати ось цей пакетик. Я їздила в Київ і не обійшлося без походів по фізичних книгарнях, а з фізичної книгарні в Україні, принаймні, я не можу вийти без книжки. Та-да! Це багато. Це багато книжок, але тут одна на подарунок. І одразу хочу вам її показати. На момент виходу цього відео я вже подарувала цю книжку. Це «Лагідна війна» від Джулії Беррі. Вона дуже гарна. Звісно, я не можу її розпакувати, плівочку зняти, але навіть отак, навіть в плівочці вона дуже-дуже гарно виглядає. Ну і тепер це мої книжечки. І один предмет, який не відноситься до книжок, але я також хочу показати, бо це також покупка, яку я дуже-дуже давно сильно хотіла. Карти Таро. Я нарешті їх придбала, і це карти Таро від Вівату. Тож, можливо, якоюсь мірою це також і книжкова покупка. Вони дуже класні. Я вже намагалася на них гадати. Буду вчитися, бо, ну, мені дуже цікаво, і я дуже-дуже давно їх хотіла. Тепер ми лишаємося з вами з книжками, і я, напевно, буду показувати книжки по мірі їх купування. Найперша книжка, яку я купила в Києві, була «Якби ж Різдво було щодня». Це має бути якийсь різдвяний романчик. Давайте разом знімемо плівочку, бо я її ще навіть не знімала. Я чомусь думала, що тут буде трошки більший шрифт, але він, в принципі, звичайний. О, в ній, до речі, чотириста сторінок. Мені чомусь здавалося, що в ній буде набагато менше, ну, не знаю, там триста. Наступна покупочка була також різдвяна книжка «Усе, що я хочу на Різдво» від Венді Лоджії. Цю книжку я хотіла ще в минулому році, вона мою увагу привернула ще тоді. І тепер нарешті я її купила і зможу прочитати під час святкового сезону. Вона дуже гарна. І, до речі, вона взагалі Не товста. Мені єдине не дуже подобається, що в ній такі трошки сіруваті сторінки, але це нічого страшного. Наступна книжечка – це «Крісмас Крихітко» від Трейсі Андрін. Я взагалі не знала, що ця книжка є українською, але коли я дізналася, я дуже сильно її захотіла. І вона ну дуже гарно оформлена, якщо ви тут бачите такі сніжиночки, ну дуже-дуже гарно. І форзац теж дуже-дуже гарний, і вона вся дуже-дуже гарна. Далі дві книжечки, перша з них також різдвяна. Я не можу втриматися, я купую різдвяні книжки. Грудень, листопад – це прям база. Це Різдво від Емми Гезерінгтон. Ця книжка не сильно привертала мою увагу, поки я не пішла в книгарню і не прочитала її анотацію. По анотації вона має бути дуже затишною, дуже такою прикольною, якоюсь романтичною. Я обов'язково це буду читати. Чесно, якби я не прочитала анотацію, я б її не купила і не так би сильно хотіла її прочитати однозначно. Я взагалі не люблю читати анотацію, але тут це для мене зіграло дуже-дуже класну роль. Я дуже сподіваюся, що книжка мені справді сподобається, тому що після анотації у мене надії мої на неї зросли. Ну, наступна книга, яку я купила в той самий день, <laughs> трошечки так на контрасті, «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. Я дуже-дуже сильно хотіла «Диявольську ніч». Це поки що тільки перша частина, але це вже перший крок до збирання цієї серії. Я, я дуже хотіла її мати вже дуже давно. З моменту, коли вона вийшла, я не пам'ятаю, коли саме це було, але я дуже хочу вже прочитати. І остання книжечка з цього пакетику – це «Три чоловіки для Вільми» від Гудрун Скретінг. Я раніше знала про цю книгу, а у мене не було сильного бажання її купити, поки я не пішла в Сенс і не почула, як дві робітниці розмовляли про неї. Як одна з них розповідала, яка вона смішна, що вони реально сміялися над нею вголос. Це взагалі навіть не мені було розказано, але я послухала така: вау, ви мені її продали. І останнє з незапакованого – це залишається ось така коробочка. І це мій подарунок на день народження, не дивлячись на те, що воно було вже три місяці тому. Моя подруга змогла мені його подарувати тільки от нещодавно, пару днів тому. Перше тут, що лежить, це футболочка від Artbooks Need Money for Books. Це просто ідеальна футболка для мене, серйозно. Із книжок тут «Американський експеримент з сусідом» від Елени Армас. Це ромкомчик, я його хотіла. Якщо ви мене знаєте, я завжди люблю залишати найкращі посилочки на останок. І зараз я маю бажання відкрити посилочку ще з Аліекспресу. Вона тематично книжкова, тому що тут речі для мого Кіндлу. Я дуже давно мала це замовити, майже рік тому, але нарешті я цим зайнялася, нарешті воно у мене, і нарешті він не буде виглядати весь покоцаний і, ну, жесть, жесть. Перше, що я тут бачу, це стікери з Taylor Swift. Я їх собі замовила, щоб під чохол Kindle покласти. Ну просто краса. Mother is mothering.
Всі стікери такі гарнющі. Я не знаю, як я зможу обрати декілька, щоб покласти їх собі під чохол. І також тут зі стікерів книжкові стікери, їх тут набагато менше, ніж стікерів Тейлор. Чесно, вони трошечки не такі, як я очікувала, вони будуть, але окей. Мені здавалося, що вони будуть трошечки такі гарніші, чи що. Але ці теж, теж доволі-доволі гарні. І тут ще маленькі, я чесно не пам'ятаю, чи я замовляла троє різних стікерів чи ні, тому що я не знаю, що тут ще може бути, окрім стікерів. Так, це вони також. Це теж книжкові. О, ці вже такі iconic, iconic стікери. Просто. If it's not spicy, I don't want it. Захисний екран. До речі, їх тут три. Типу, щоб міняти, це класно, що одразу три, а не один. Вау. Бо я не знала, що їх буде три. Це прозорий чохол для мого Kindle якраз таки, щоб було видно всі стікери. Нарешті, нарешті він буде в чохлі. Мені зараз трошечки далеко йти за самим Kindle. Можливо, якщо вам цікаве окреме відео про нього, то напишіть про це в коментарях. Тому що останнім часом я його стала все більше використовувати, надіюсь на те, що він у мене доволі давно. Зараз я ним почала користуватися набагато інтенсивніше, ніж раніше. І останнє, я також замовила ось такий чохол, щоб зберігати, щоб переносити скоріше, щоб він тут ніяк не бився. Навіть якщо впав, то воно тут м'яке. Я не знаю, наскільки часто буду це використовувати, але я все одно це взяла. І тут також є кармашик, сюди можна покласти зарядку, якісь ще штучки, мені здається, сюди навушнички, так буде нормально. Ну і тепер нарешті книжки. Ура! Я навіть не знаю, з яких почати. У мене тут є ось така mysterious посилка, тому що у неї є така міні-історія, і я до сих пір не знаю її кінця, тому що це був серпень, я вирішила пододавати нові речі в свій вішліст, і заходжу і дивлюсь, дві книжки там зарезервовані, але в серпні не було ніяких свят, і мені ніхто не писав, що хоче мені щось подарувати, то я така, м- окей. Хтось це просто так нажав, тому що, ну, це сто відсотків може так бути. У багатьох таке стається. Я така думаю, ладно, хай буде зарезервованим. Перед моїм днем народження, там, через місяць, мені Yakaboo пише, у вас тут оплачена книжка, вам відправлять? Я така, а це була саме та книжка, яка була зарезервована в вішлісті. Я така, звісно. Якщо ви та людина, яка мені це подарувала, то, будь ласка, відпишіться, бо у мене таке взагалі вперше. Я не якась відома блогерша, якій дарують щось, я навіть такого не очікувала. А, це книжка одних з моїх улюблених письменниць Крістіна Лорен The True Love Experiment. Це така має бути літня книжечка, але я дуже рада її мати вже зараз, тому що я не впевнена, що я би її сама собі купила. А, це круто. Дуже-дуже дякую, хто б це не був. Ну, якщо тут вже була книжка англійською, то давайте відкриємо всі книжки англійською. Я трошечки розійшлася і замовила <laughs> собі книжечок моєї улюбленої письменниці, і це не одна кн- Що це? <laughs> О, що? Капець. Я не знала, що вона настільки товста. Це Tales from the Shadowhunter Academy Касандри Клер. Я дуже люблю Касандру Клер. І я навіть читала цю книжку, але я не пам'ятаю, що вона була така величезна. О боже, сімсот сторінок. Cute. Very, very cute. Demure, mindful. Я дуже-дуже рада читати ці книжки. Це не перша частина серії, але, як я сказала, я замовила багато книжок Касандри. Фу, я в шоці від її розмірів. The Bane Chronicles, також, звісно, Касандра Клер з того самого всесвіту. Вона вже поменше. О, вона така трошки брудненька. Вау! І ще дві книжечки – це Clockwork Prince і Clockwork Princess. Це Infernal Devices Trilogy. Це друга і третя частини. Першу частину просто не було на Амазоні, або їй треба було чекати до червня. Мені вона в червні вже, сумніваюся, що буде потрібно, так що я замовила просто собі дві частини, а першу замовлю на іншому сайті, колись там пізніше, тому що у мене перед цими книжками ще треба прочитати декілька книжок, тому перша частина може поки що почекати. Я не знала, чесно, що вони матові, але вони такі гарнющі. Боже, як я люблю Касандру Клер. Я така рада, що я нарешті змогла, дібралася і замовила. Дитина щаслива. Ну і останнє, посилочка з Амазону. Ха-ха-ха. Та-да! Дивіться на це. Це просто. Ці розміри мене лякають, тому що там має бути шість книжок взагалі-то. Навіщо така величезна коробка? Вау! Перше тут у мене, я навіть не знаю, як називається ця серія. The Last Hours by Cassandra Clare. Це три книжечки Chain of Gold, Chain of Iron і Chain of Thorns. Зараз я хочу їх дістати. Пу-пу-пу. Вау! О, блін, та що таке? О, я не знала, що вони такі будуть. Подивіться на це. Чому? Хто таке робить? Чому не можна зробити повноцінну обкладинку? Але добре. Я рада, що в мене є ці книжки. Це Chain of Gold, Chain of Iron і Chain of Thorns. Вони такі флопі. Вау, мені подобається. Ну і ще три книжечки з цієї посилочки. Це Dark Artifices. Це мої улюблені книжки з тих, що я читала у Касандри Клер. Я їх просто обожнюю. І я вже не можу дочекатися, щоб їх перечитати. Вау. Lady Midnight, Lord of Shadows і Queen of Air and Darkness. Подивіться на її розміри. Мені здається, тут дев'ятсот сторінок чи щось таке. вісімсот сімдесят. Я вже не знаю, куди мені дівати коробки, куди мені дівати книжки. Такої розпаковки у мене ще в житті не було. Давайте з вами переходити до книжок українською нарешті. У мене тут доволі багато посилочок від ка ес де, і я дуже сильно хочу розпакувати. Тим паче, що мені здається, що я знаю, що тут. І воно якраз те, що треба відкрити наступним. Також книжка, яку я дуже сильно хотіла.
Вау! Вау! Це «Місто кісток», це частина Всесвіту Касандри Клер, але вже українською мовою переклала книжку, і я, я не могла стриматися. І вона настільки ідеальна, вона настільки ідеально оформлена, що це просто вау! Подивіться. Подивіться на це. Вона, ну, душу можна продати за таке оформлення. Вау! Подивіться. Форзац. Раз, форзац два. Вау! Це просто вау! Дякую Р М за таке неймовірне оформлення, за те, що нарешті хтось взявся за ці книжки. Тут є ще одна посилочка від ка ес де. Повертаємося до різдвяних книжечок. Перше тут це «Різдвяні кружляння» Крістіни Лорен. Знову ж таки, Крістіна Лорен. Обожнюю її, дуже сильно хочу прочитати цю книжку. Подивіться, яка вона маленька. Тут менше, ніж триста сторінок, це на один день буквально. І мені здається, вона має бути така класна. Наступне. Тринадцята казка Діани Сеттерфілд. Я не впевнена, чи це різдвяна книжка, тому що я дуже багато разів її бачила в різдвяних підбірках, але потім чула відгуки, що ви що, люди, вона взагалі не різдвяна. Я... Я не знаю, але буду сподіватися, що тут є щось різдвяне, тому що я би хотіла її прочитати вже скоро. Остання різдвяна, але не остання книжка з цієї посилки – це «Різдво Еркюля Пуаро» Агати Крісті. У мене мама фанатка Агати Крісті, і вона не може повернутися з Києва без її нових книжок. Тож тут ще дві книжки цієї письменниці, і це «Побачення зі смертю» і «Чалий кінь». Такі красуні. Я також дуже хочу їх прочитати. Залишилося зовсім трошки. І я, чесно, не знаю, що це за посилка, що тут, яке це видавництво, взагалі не уявляю. Точно! Це Сіндер Маріси Майер. Це перша частина серії «Хроніки місяця». І я дуже давно хотіла цю серію, але в мене не доходило до неї руки, плюс ціна кусалася. Але тут це була книга місяця в Книголенді, шалена знижка, плюс безкоштовна доставка, і я... Я не втрималася. Вона також, подивіться, яка просто гарнюща книжка. Вау, я вже дуже сильно хочу її прочитати. І вона взагалі невелика. Artbooks. У мене тут всього дві посилочки від них. І в одній я знаю, що, а в іншій я просто не уявляю. Бо скільки б я не думала, я ніяк не можу згадати, що ж там має бути. Що це? Що?
Воу. Я маю до тебе кілька запитань Ребекки Маккай. І чесно, я навіть не уявляла, що тут може бути ця книжка. Я зараз трошечки в шоці сижу, тому що я пам'ятаю, що я на неї дивилася, я пам'ятаю, що я думала, що було б непогано її придбати, але я не пам'ятаю, як я її взагалі купувала. Я навіть не пам'ятаю, про що вона. Ого. Це має бути якийсь детектив, і по анотації це щось дуже цікаве. Окей. Буду читати, бо, чесно, я взагалі не очікувала. І тут також, через те, що це було передзамовлення, є ось така штучечка. Тут написано: те, що ти не можеш уявити, як люди щось роблять, не означає, що вони на це не здатні. І тут послання авторки для Ukrainian Readers. Dear Ukrainian Readers, thank you for, for щось ти там. This book and щось ти там, it's a chance. Дивіться, мені цікаво, чи вона справді написала дякую, чи це просто переклала її почерком якось, не знаю. Це цікаво. Тому що, ну, мені здається, що це її почерк, я не знаю. Я сподіваюся. Я сподіваюся, що я не wrong з цього приводу. Ну, раз вже розпакували одну посилку артбуксу, то вже можна розпакувати і другу. І це книга Пачинко від Мін Джін Лі. Це бестселер New York Times. Це щось про Китай, якщо мені не зраджує пам'ять. У мене тут лімітований зріз, подивіться, який він гарний. І чесно, на початку я взагалі не хотіла брати цю книгу. Я на неї подивилась, така думаю, о, прикольно, але щось, ну, китайці не сильно моє, тому думаю, що я не буду брати. Але потім я побачила, що вона була в ось цих, що ж це було, New York Times? Оці топ сто книжок. І я така думаю, хм... І я замовила, і я буду однозначно її читати. І тут також є ось така штучка. І подивіться, також For my Ukrainian readers. Мені здається, що це справді її почерк, тому що тут я, я не знаю, як це прочитати. Вже підходимо до кінця цієї розпаковочки, нарешті. О! Що? Що? Я зараз сижу в шоці. Зустрінь мене біля озера Карлі Форчун. Що? Воу. Вау. Вау. Ця книжка дуже гарна, але як? Коли я її встигла купити? Я ще ходила в цей раз по книгарнях в Києві і дивилась на цю книжку і така думаю, вау, вона така класна, вона така гарна. Але, ну, я її не купувала, тому що вона, як на мене, якась така літня. Я така думаю, ну, літку куплю. О, ого.
Єй! І лишилася нарешті остання посилочка від ка ес де. І тут книжки, які я взагалі не планувала купувати. Але, звісно, ка ес де подзвонили мені на день народження і кажуть: хочете книжки, ми вам безкоштовну каву. Я, звісно ж, така, сюди. І тут книжки, які я давно хотіла, але це не була моя найбільша бажанка, тому я їх не купувала. Але тут така офер, що я не могла стриматися. Вау, святкова кава з днем народження! Бажаю вам міцного здоров'я, любові, щасливих посмішок та теплих обіймів. Прикольно! Вау! Клас. І тут, до речі, чотири книжки. Трошечки у мене what the fuck, тому що тут мало бути три. А, окей. I'm fucking sorry. Капець. Я думала, що це будуть взагалі інші книжки. І чесно, жодна з цих книжок не була у мене в бажанках. Воу. Окей. Але це Джо Аберкромбі. Я знаю, що це доволі відомий автор. Блін. Окей, так, я не знаю, яка книжка має бути перша, яка друга, яка третя, але тут на лезі клинка, раніше, ніж їх повісять, і останній аргумент королів. Мене ці книжки взагалі не якось приваблювали, особливо через їхні обкладинки, особливо через ось цю обкладинку. Що це таке? Але ладно. Я переплутала цю трилогію з трилогією «Учень убивці», і я чомусь думала, що вони мені її відправили. І я була така рада, ходила по магазинах, казала, типа, о, у мене вона вдома лежить запакована. Да. <laughs> Окей. І четверта книжка тут це «Симпатик» В'єтангуєн. Це також щось китайське, мені здається. Але, до речі, вони мені дзвонили і казали, що відправлять три книжки. А «Симпатика»... Про «Симпатика» нічого не було. Це також книжка входила в оці топ сто New York Times, але, ну, я не планувала її, чесно, купувати, але добре. Можливо, прочитаю. Мені здається, якісь отакі книжки будуть цікаві моїм батькам. Хай вони прочитають, а потім скажуть, чи це цікаво. <laughs> Тож, це кінець цієї розпаковки, і вона просто вийшла insane. Мені цікаво порахувати, скільки тут книжок. сорок одна книжка.
Я зараз в величезному шоці. Я навряд чи зможу їх підняти, щоб вам показати їх на кінець, так як я завжди роблю в своїх розпаковках, тому що я не качок. <laughs> Давайте я ось так посижу на кінці з Шеттермі. І на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалася ця розпаковка. Вона мені однозначно сподобалася. І це, напевно, перший раз, справді, перший раз, коли я була настільки в шоці від розпаковки і від кількості книжок, і від книжок, в принципі, тому що раніше, можливо, я і забувала які книжки, але все одно, як тільки їх відкрила, така, а, точно, тут? Тут навіть були моменти, коли я така, що? Ну, cool! Це було класно. Ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі. Можливо, ви читали якісь з цих книжок, можливо, ви хочете якісь з цих книжок. Обов'язково напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам цікава якась моя думка про якусь з цих книжок, також обов'язково напишіть в коментарях і, можливо, я зніму окреме відео. Читайте Касандру Клер. Я сама себе проголосила тільки що <laughs> амбасадором Касандри Клер. Всім па-па-па-па.